Як запобігти випадання волосся у жінок, експерт. Волосся, як дзеркало здоров'я, як уповільнити втрату та відновити силу пасм. Ви коли-небудь дивилися в дзеркало і помічали, що волосся менше, ніж раніше? Або на кисті почали з'являтися більше, ніж зазвичай. Це може бути страхітливим досвідом, особливо для жінок, для яких волосся часто асоціюється з красою, молоді та жіночністю. Вживання волосся – це не просто косметична проблема, це може бути ознакою прихованих проблем зі здоров'ям, стресом або неналежним доглядом. Як експерт у галузі здоров'я та краси, я часто стикаюся з питаннями випадання волосся. І хоча генетика та вік відіграють певну роль, важливо зрозуміти, що ми можемо зробити багато, щоб уповільнити цей процес та відновити волосся та обсяг. У цій статті я поділюся своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти причини випадання волосся та запропонувати ефективні стратегії для підтримки здоров'я волосся. Ми розуміємо причини від генетики до способу життя. Перш ніж пропонувати рішення, важливо зрозуміти, що спричиняє випадання волосся. Є багато факторів, і часто це поєднання декількох з них. Генетика, на жаль, якщо у вашої родини випадки випадання волосся, ви також можете мати генетичну схильність до цього. Це не речення, але вимагає більш уважного підходу до догляду за волоссям та здоров'ям загалом. Гормональні зміни. Гормональний фон жінки змінюється протягом усього життя, від підліткового віку до вагітності, пологів та менопаузи. Ці зміни можуть вплинути на ріст волосся і призвести до його втрати. Зміни під час менопаузи особливо помітні, коли рівень естрогену зменшується. Стрес. Хронічний стрес – один з найпоширеніших факторів випадіння волосся. Коли ми переживаємо стрес, наше тіло відрізняє кортизол, гормон, який може порушити цикл росту волосся і призвести до неоднорідного вишуканого випадіння волосся. Я особисто помітив, скільки стресу впливає на моє волосся під час високих періодів завантаження. Інальні страви. Волосся складається в основному з білка, тому відсутність білка в раціоні може призвести до їх втрати. Важливі також вітаміни та мінерали, такі як залізо, цинк, вітамін D та біотин. Неправильний догляд за волоссям, надмірне використання фен, прасування, хімічні завивки, фарбування та інші агресивні процедури можуть пошкодити волосся та призвести до його втрати. Я завжди намагаюся уникати частого використання гарячих інструментів і вибираю м'які, натуральні засоби по догляду за волоссям.
Хвороби та ліки, деякі захворювання, такі як захворювання щитовидної залози, анемія та аутоімунні захворювання, а також деякі препарати можуть спричинити випадання волосся. Практичні поради, як уповільнити випадання волосся та повернути сили. Тепер, коли ми з'ясували причини, давайте перейдемо до практичних порад, які допоможуть вам уповільнити випадання волосся та повернути сили до нього. Змініть свій стиль стилю, якщо ви часто носите тісні зачіски, такі як коси або хвости, це може призвести до тяги алопеції, випадання волосся, спричиненого постійною напругою. Спробуйте носити більше безкоштовних зачісок або зробити перерви між ними. Обмежте хімічний ефект, надмірне фарбування, завивання та випрямлення волосся може пошкодити їх структуру і зробити їх більш крихкими. Спробуйте використовувати хімічні процедури рідше і вибирати щадні продукти. Регулярно мийте голову, хоча зараз популярно рідше мити волосся, регулярне миття може бути корисним для боротьби з випаданням волосся. Використовуйте м'який шампунь, призначений для тонкого і ослабленого волосся. Керуйте стресом, знайдіть шляхи впоратися зі стресом, такими як йога, медитація, ходити на природі чи захоплення. Я особисто виявив, що йога та усвідомлення допомагають мені зменшити стрес та покращити загальний стан здоров'я, що позитивно впливає на стан мого волосся. Врівноважуйте свій раціон, переконайтеся, що ви отримуєте достатньо білка, вітамінів та мінералів. Включіть фрукти, овочі, цільнозернові продукти, пісне м'ясо, рибу та горіхи у своєму раціоні. Якщо у вас є дефіцит будь-яких поживних речовин, проконсультуйтеся з лікарем про можливість прийому добавок. Масажуйте шкіру голови. Регулярний масаж шкіри голови стимулює кровообіг і покращує харчування волосяних фолікулів. Ви можете зробити масаж або зв'язатися з професійним масажистом. Використовуйте м'які засоби по догляду за волоссям, вибирайте шампуні, кондиціонери та маски для волосся, які не містять агресивних хімічних речовин, таких як сульфати, парабени та штучні барвники. Дайте перевагу природним та органічним засобам. Захистіть волосся від сонця, довгостроковий вплив сонячного світла може пошкодити волосся і зробити його більш крихким. Носіть капелюх або використовуйте засоби для волосся з SPF. Мій особистий досвід та рекомендації. Я сам зіткнувся з проблемою випадання волосся в періоди сильного стресу та гормональних змін. Я пам'ятаю, як я хвилювався, коли помітив, що моє волосся почало падати швидше, ніж зазвичай. Потім я почав уважно ставитися до свого раціону, намагався уникати стресу та використовуватися м'якими засобами догляду за волоссям. Поступово моє волосся почало відновлюватися, і я відчував себе впевненіше. Моя основна порада – без паніки.
Втрата волосся часто є тимчасовим явищем, і ви можете зробити багато, щоб сповільнитись. Зверніться до лікаря, якщо випадання волосся триває або стає більш інтенсивним, не забудьте проконсультуватися з лікарем або трихологом. Вони зможуть визначити причину випадання волосся та призначити відповідне лікування. Будьте терплячі, відновлення волосся – це довгий процес, який вимагає часу та зусиль. Не чекайте миттєвих результатів і продовжуйте дотримуватися рекомендацій лікаря та використовуйте належну допомогу за волоссям. Висновок. Догляд за волоссям – це не лише краса, але й на здоров'я. Здорове волосся – це ознака загальної свердловини. Дотримуючись моєї поради, ви можете уповільнити випадання волосся, відновити сили та красу і відчувати себе впевненішими та щасливішими. Пам'ятайте, що догляд за собою – найкращий подарунок, який ви можете зробити.